Всім нашим ніжкам.
І
Привіт усім! Задумайтесь, що створює особливий затишок в домі? Правильно, килими, адже саме вони не дають змерзнути нашим ніжкам і доповнюють інтер'єр. Килимарство – найдавніше мистецтво. Створювати килими ще почали чотири тисячі років тому, коли люди навчилися прясти. Батьківщиною килимарства називають Схід, а точніше Персію. Килими Персії популярні досі і досить високо цінуються. Вони приносять великий прибуток цій державі. Більшість жителів Персії живуть з того, що виробляють і продають ці витвори мистецтва. Саме так, це витвори мистецтва, адже їх називають шедеврами століть. Килими Персії свідчили про достаток. Чим більше килимів було у домі, тим заможніша родина. Цей принцип працює і досі. У польових умовах. У польових умовах. Ви ж знаєте, що колись люди часто воювали і ходили в походи, тому килими були завжди з ними, щоб створити відчуття дому у польових умовах. Це могли бути і шкірки тварин, які популярні і нині. У давнину килимарство було ручною роботою, а першу фабрику, де ткали килими, заснували в Англії. Трохи згодом француз винайшов машину, на яких можна було ткати килими з візерунками. Спочатку
килими робили.
Спочатку килими робили в майстернях, потім в цехах і лише згодом створили цілі фабрики. Сьогодні виробництво килимів – це цілий процес. Є спеціальні заводи, де їх виготовляють. Звичайно, технології змінились. Якщо колись килими робили з натуральних тканин, то сьогодні використовують і синтетичні. Колись килими фарбували відварами з трав, а нині хімічними барвниками. Килими сьогодні вже у кожному домі. Великі, маленькі, в смужечку з квітами. До смаку кожному, тому вибір за вами. Головне, щоб він пасував вашому дому і серцю. Існує така приказка: дім починається там, де розстелений килим.
Сьогодні ми намагалися його розстелити і для вас, аби рожеві окуляри стали і вашим домом. З вами була Ненсі Бей. Побачимось!